Чи ви вірите в астрологію? А ви знали, що процент жінок, які вірять в неї, набагато більше, ніж процент чоловіків? Всім привіт! Я Поліна, учениця IT Step School, та я цікавилася цією темою більше 2 років і зрозуміла, що вона взагалі нічого не вирішує. Чи ви дивились колись ваші гороскопи? А вони збувалися? Мої, наприклад, ніколи. Була в мене така ситуація, я зі своєю подругою посварилася, там, заблокали один одного в телеграмах, інстаграмах, фейсбуках і багато де. Замість того, щоб зрозуміти, що ми зробили неправильно, ми просто скинули це все на наш знак зодіаку. Нашому мозку набагато легше скинути всі проблеми на щось інше. Чи ви бачили колись мемчики по типу «Лев хоробрий, риби плаксиві, а козоріг любить лише гроші»? Я, наприклад, бачила їх, і коли брала своїх друзів та вкладала в цей шаблон, розуміла, що вони просто не такі, тому що це є стереотип. І як ми можемо зрозуміти, кожна людина є унікальною, в неї свій характер, в неї свої думки, і це взагалі не залежить від того місяця, коли вона родилася. А хто це нам нав'язав? Чи ви бачили в інстаграмі чи в телеграмі пости по типу «Я Світлана та я астролог, який буду прогнозувати вам все за 200 гривень»? Як ми можемо зрозуміти, це є псевдовчені, які всього лиш прикриваються якимись научними термінами. Бо прості люди, які взагалі не шарять в цій темі, не будуть їх розуміти. Вони будуть думати, що ці люди знаються в цій темі, хоча це зовсім не так. А як нам вирішити цю доволі велику проблему? Людям просто треба бути більш скептичнішими. Їм треба перестати вірити абсолютно всій інформації в інтернеті. Їм треба перестати вірити незнайомим людям по типу «мені там Петя сказав, якому сказав Вася, що в тебе в середу буде великий куш». Тому задумайтесь, скільки разів ви, замість того, щоб вирішити свою проблему, скидували все на свій знак зодіаку. Дякую.